Сім способів виховати дитину, яка не боїться помилок, критики і не буде вам брехати. Все це можливо завдяки адекватній самооцінці. Бажано, щоб самооцінка була адекватною, стійкою і не коливалася від необережного або навмисно критичного слова інших людей. Самооцінка – це здатність людини оцінювати себе, свої якості, свої досягнення, спираючись на цю оцінку, розвиватися і жити. Правильна самооцінка дозволяє помилятися, не страждати від безглуздого почуття провини. Замість цього отримувати досвід, адже без помилок живуть тільки боги. Дуже важлива особливість адекватної самооцінки – її реалістичність. Добре, щоб батьки не загравалися у богів, які не помиляються, і не транслювали подібної поведінки дітям. Але не всі розуміють самооцінку і починають старанно хвалити дитину, говорити, що все у неї виходить краще, ніж у інших. Людина, яка росте з упевненістю, що вона най-най, неминуче зіткнеться з розчаруванням. І нічого схожого на адекватну самооцінку у неї точно не буде. Батьки, які вирішили, або так встановилося само собою, звеличувати здатності дитини в усьому, за що б вона не бралася, не бачать за всім цим самої дитини. Проблеми, тривоги, почуття, переживання дитини просто ігноруються. Ось звідки беруться дорослі, ображені на долю за те, що вона не прийшла і не дала їм все, що вони потребували, або що належало їм по праву таланту, здібностей чи зверхності. І похвала батьків не допомогла їм виховати адекватну самооцінку, виробити її. А що ж допомагає виробити адекватну самооцінку? Перше. Взяти відповідальність за своїх дітей. Так, рішення приймаєте ви, а не діти. Поки ми, батьки, як не крути, що не радься з дітьми, ми і тільки що робимо вирішальний вибір.
Йти в цю школу або в ту, розбиратися з учителем чи спустити все на гальма – рішення приймаємо ми. Немає нічого гіршого, коли батьки намагаються в цих рішеннях спиратися на дитину. Ми не змогли з нею впоратися, тому вона не ходить до дитячого садочка. Ми розлучилися, тому що так було краще для дітей. Ми не розлучилися, тому що дитина дуже любить батька. Я не можу укласти її спати, бо вона не хоче спати. Ми не можемо відібрати у нього планшет, тому що це закінчується слізьми. Ось як звучить небажання батьків визнати свою відповідальність і нести її. Але це помилка. Ваша дитина не ходить в садок, тому що ви так вирішили. Ви розлучаєтеся, тому що ви прийняли таке рішення. Ви не розлучаєтеся, тому що ви приймаєте рішення, а не діти. Ви не можете вкласти дитину спати, тому що чогось не бачите, не розумієте, не можете знайти підхід чи не хочете докладати зусиль, а не тому, що дитина не хоче. Ви не відбираєте у дитини планшет, бо не знаєте, як втішити її, яку дати їй альтернативу. Не розумієте цього і хочете в її очах залишатися гарним батьком чи гарною мамою. І головне, чому доводиться вчитися батькам, які піклуються про самооцінку дитини, це приймати відповідальність за свої рішення. Навіть якщо вони не популярні, навіть якщо через декілька років діти вам їх пригадають, навіть якщо ви розумієте, що помилилися. Ось це база для дитячої самооцінки. Світ безпечний, тому що батьки знають, що робити. Друге. Вчитися цікавитися своїми дітьми, а не тільки їхніми успіхами. Багато років тому педагог Симон Соловейчик написав книжку «Педагогіка для всіх». Прекрасну книжку. Можна кожен день читати на ніч. Дуже надихає, опускає на землю і приводить до тями. Цікаво, що її читачі діляться рівно на дві категорії. Ті, що книгу захлинаючись читають, і ті, хто через десять сторінок кажуть «Одна вода, нічого конкретного».
Я б пояснила це так. Першій категорії читачів дійсно цікаво з дітьми, навіть якщо вони іноді занадто за них переживають. Другій діти не цікаві. Навіть власні, так буває. Є люди, які цікавляться залізом, цифрами, музикою, ще чимось. Щоб дітям рости впевненими в собі, потрібно відчувати, що ними цікавляться, що ними захоплюються щиро. Не просто переживають за них, що у тебе болить, ти здоровий, ти ситий, а цікавитися дітьми. Що ти читаєш? Що ти думаєш про те, що ти читаєш, чи про те, що ти бачив, чув? Коли тобі радісно, коли тобі сумно. Нашим дітям для гарної самооцінки потрібно те ж, що і нам, дорослим. Якщо ті, з ким ми живемо поруч, з ким працюємо, не цікавляться нами, нашими думками, просто не бажають з нами спілкуватися про будь-що, нехай потроху, ми сумуємо і наша самооцінка падає. Ми не задовольняємо свою потребу визнання. Третє. Перестати робити зауваження, як би не було складно. Про шкоду критики для самооцінки будь-якої людини, а дитини особливо, скажу просто. Про це всі в курсі, всі знають, про це багато дуже говорять. Але дуже важко втриматися, дуже важко зважати на досвід дитини, дуже важко поважати її право на помилку, дуже важко поважати той невеличкий, але дуже важливий, дуже цінний досвід, який дитина вже має або який отримує. Нашим дітям дістається а, через просте правило «отримав сам, передай іншому». Ми, дорослі, і самі живемо під цим шквалом критики з усіх боків. А якщо ми вже батьки і так само вчиняємо своєю дитиною, то цей шквал посилюється. Постійна критика і зауваження на адресу дитини швидко вбивають в ній будь-який інтерес та ініціативність і наповнюють дитину страхом, страхом помилки.
Четверте. Вчити дитину помилятися і цінувати помилки, а не лаяти за них. Дитина все робить вперше, у неї немає досвіду, вона його тільки здобуває. Вона отримує його, постійно помиляючись. Якщо ми хочемо, щоб дитина була впевненою в собі і не тряслася від страху перед помилками, ми маємо підтримувати її тоді, коли у неї не виходить. Говорити: ти молодець, що намагаєшся з цим впоратися, ти сміливий і сильний, давай спробуємо ще раз. Ви стаєте поруч із дитиною, і в різному віці це означає різне. Для дворічної дитини іноді досить просто взяти її руки в свої. Для п'ятирічної запитати, чи хоче вона, щоб ви допомогли. Для семирічної допомогти зрозуміти, що саме не виходить. Для дванадцятирічної бути поруч, щоб підтримати, коли покличе. П'яте. Хвалити за те, що дитина зробила, а не за те, що вона найкраща або краще за когось. Коли помилки не підбадьорюють або заперечуються, ти не можеш цього зрозуміти, ти просто не хочеш зрозуміти. А досягнення звеличуються як най-най успішніші, є ризик виростити короля без королівства. Тобто людину, яка буде несвідомо намагатися з усіх сил утримувати почуття своєї переваги над іншими. Це саме ті дивні історії, коли людина хоче більшого, і ніби все у неї є для того, щоб цього більшого досягти. Але вона топчеться на місці, нічого не робить і лише критикує успіхи далеко таких, не, не таких розумних і талановитих, але активних та сміливих людей. Якщо хочете дитині добра, хваліть її не за те, що у інших дітей ніколи так не вийде, а хваліть за те, в чому вона перевершила саму себе, за те, що вона навчилася робити краще, ніж раніше. Шосте. Вірити дітям навіть тоді, коли вони брешуть. Запитайте дорослих, у яких були хороші відносини з батьками, і яким багато чого в житті вдалося зробити. За що вони вдячні своїм батькам? І ви почуєте за те, що вони мені вірили і довіряли, навіть тоді, коли цього робити, здавалося б, не слід було.
Педагог Олександр Ніл, засновник школи Саммерхіл, вважав, що діти в основному брешуть від страху. Якщо діти перестають боятися, вони припиняють обдурювати. Батьки часто переживають, що діти багато брешуть. Деякі маніакально вимагають від дітей говорити правду і тільки правду. Ось що пише Олександр Ніл. За майже сорок років моєї роботи я жодного разу свідомо не збрехав учням. Так ніколи й не відчував подібного бажання. Втім, це не цілком вірно, тому що одного разу я збрехав міцно. Дівчинка, нещаслива історія якої була мені відома, вкрала фунт. Троє хлопчиків, шкільний комітет по крадіжках, бачили, як вона купувала морозиво і сигарети, і влаштували їй перехресний допит. Цей фунт мені дав Ніл, стверджувала вона. Хлопчики привели її до мене. Ти давав Ліз фунт? Нашвидкоруч оцінивши ситуацію, я невимушено відповів: ну так, давав. Я знав, що якби я її видав, вона вже ніколи б не повірила в мене. Я мав підтвердити, що я до кінця на її боці. Я впевнений, що якби її сім'я була чесною і вільною, така б ситуація ніколи не сталася. Я збрехав навмисно, з лікувальною метою, але ні, ні в яких інших обставинах я не смію брехати. Сьоме. Залишатися на стороні своїх дітей до кінця. Бути до кінця на стороні своїх дітей – ще одна дуже важлива батьківська властивість, яка допомагає дитині вирости впевненою у своїх силах людиною. Бути до кінця на стороні своїх дітей значить бачити їх, розуміти їх, знати, що в дітях, як і у кожному з нас, живуть різні почуття, що вони, як і інші люди, можуть злитися, можуть бути несправедливими, знати все це, але все одно залишатися на їхньому боці. Як би це не було важко.